На вас чекає щось нове.
Роз, ви ще гарніше, ніж завжди. У вас нова зачіска? Це ж нова зачіска, я не сліпий. Це точно нова зачіска. Мейкап, ліфтинг, ліпосакція, ботокс.
Наступного року. Привіт, Салі!
Привіт, Саллі!
Як же духа?
Клас!
Покажіть їм, містере Салліван! Тихо! Тепер він втратить концентрацію! О, ні! Я не хотів!
Знову у кіно.
Раз, два, раз, два, раз, два. Гоп, дитя не спить. Двоє! Двохярусне ліжко!
Вперше у три де.
Бу!
У нас дитина! Людська дитина!
Ховайся! І тепер
Ця істота усіх нас уб'є!
вони не здадуться без бою.
А зараз настав час паніки!
Ой-ой! Чого ти тікаєш, кицю?
Корпорація монстрів у три де.
Спокійно, не бійся. Доки ця істота не наблизилась, ти в безпеці.
Ачі!
У кінотеатрах у дві тисячі тринадцятому.